Привіт! Ви завітали на канал Crazy Star і з вами я. Сьогодні таке малесеньке відео, як повідомлення для вас. Моє відео буде виходити не два рази на день, а один раз на день або один раз на два дня. Як я буду співати, тому що просто я морально та фізично не встигаю кожного дня кидати по два відео. Тому вибачайте, будь ласка, прошу вибачення, але я вам це повідомляю. Ще одне, що я вам маю сказати, це те, що є в мене одна підписна підписчиця, яка має мій номер телефона. І яка мені пише, що ти казала, що будеш е, е, ну, кидати відео два рази на день, ти брехала і так далі. Дуже багато мені пише, що ти не так робиш, ти не то знімаєш. Скажу тобі так, я не хочу оголошувати твій канал, але скажу тобі так, що якщо тобі не подобається мій канал або ще щось, ти можеш просто від мене відписатися, тому що я нікого не тримаю. Я знімаю для вас, ті, хто мене реально цінує. А тим, хто нічого не догода, то вибачайте, будь ласка. Я не хочу озвучувати твій канал, тому що я маю лице, але, будь ласка, якщо тобі щось не подобається, то не потрібно мені це все писати, тому що мені це теж обідно. Я працюю над тим, я лише починаючий відеоблогер, того, тому не потрібно мені писати, тому що я буду всі заблоковувати, коли ви мені будете писати якісь всілякі неприємні слова, того що мені це реально неприємно і я не хочу це чути. Е, я буду все вам повідомляти. Ось, наприклад, я зараз це повідомила, що відео виходити буде або два рази на день, або один раз на день, типу одне відео на день, або е, одне відео на два дня. Це буде видно, як я, тому що це з канікули, я теж хочу відпочити. Не тільки ви хочете відпочити, а я теж. Тому прошу вибачення і все. Всім па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте під відео лайки, і таких людей я не хочу бачити на своєму каналі. А якщо вам подобається мій канал, то не потрібно мені ось це все писати, тому що я сама прекрасно все розумію. Дякую за розуміння, все. Всім па-па. Не забудьте нажимати на колокольчик, щоб не забу... на дзвіночок, щоб не пропускати ні одного мого відео. Все, всім па-па!